В кожній українській сім'ї ще змалечку вчать дітей, що напередодні Великодня та під час Великоднього посту обов'язково потрібно творити добро. Проте тепер це перестало бути традицією, а перетворилося на звичку. Цим можуть похвалитися більшість українських музикантів, які роблять добрі справи вже досить довго. Усім привіт! А з вами я, Марія Мельник, і сьогодні ми вирушимо у віртуальну мандрівку, де дізнаємося, як люди творять не лише музику, а й добро. Ви чули думки, що музика має чудодійну силу та здатна єднати людей. А виявляється, що це дійсно так. От, наприклад, завдяки вдало підібраній мелодії ви довше будете ходити магазинами і зрештою наберете безліч продуктів, які вам не були потрібні. А певні види музики навіть покращують настрій та самопочуття. Але тепер до цього всього додалася й інша магічна сила. І так, я про благодійність. Співаки, композитори і люди, які просто обожнюють працювати з музикою, зараз привертають увагу світу до України. Від благодійних концертів до масштабних музичних марафонів на підтримку України, від виступів зірок у метро в Києві до мега-шаленої популярності українських пісень. Що ще цікавого я маю для вас? Після двадцять четвертого лютого в Україні та у всьому світі артисти масово проводять масштабні заходи, аби розповісти та показати світові те, що відбувається у нас, та зібрати гроші на допомогу. Ось так двадцять сьомого березня відбувся міжнародний благодійний концерт-марафон на підтримку України, де виступили зірки, яких знає увесь світ. Тоді під час співу Джамали, Тіни Кароль, Imagine Dragons та багатьох інших зірок вдалося зібрати аж сорок мільйонів гривень. Окрім того, відомі музиканти створювали колаборації з українськими співаками, а пісню «Ой у лузі червона калина» переспівали ледь не в кожній країні світу, від Литви до Америки. Також багато українських артистів і надалі створюють музику та проводять концерти, гроші з яких віддають на Зе Се У чи гуманітарну допомогу. Тому сьогодні ми познайомимося з відомою співачкою, яка розповість нам про те, як це створювати пісні в такі складні часи та як любов до музики може допомогти українцям. Які благодійні концерти ви вже провели, де вони відбувалися та скільки коштів вдалося зібрати?
Щодо благодійних концертів, вони в мене вже були ще з чотирнадцятого року. Ми разом з кількома українськими дівчатками-артистками зібралися, зробили концертний батальйон і концертували військовими частинами, шпиталями. Зараз, власне, в ході повномасштабного вторгнення, в ході цієї вже такої повноцінної війни, моя географія концертних виступів, вона збільшилася і на українські діаспори.
Тобто багато концертів відбулося за кордоном, там, де живуть наші українці, які розкидані по всьому світу, але кожен українець в такий непростий і нелегкий час для України підтримує, допомагає, робить все, що його в силах. Тому ми їздимо, спілкуємося з нашою діаспорою, вони донатять, ми збираємо кошти на наші Збройні Сили України. Ну, до прикладу, якщо цікаво, разом з фондом Revived Soldier Ukraine у мене було кілька концертів у Америці і, наприклад, в одному, одному з, з міст Америки, в Чикаго, ми зібрали близько сорока шести тисяч доларів.
Як вам вдається творити нову музику в такий непростий час та як це вплинуло на вашу творчість?
Безперечно, що у моєму творчому доробку з'явилося дуже багато пісень, пов'язаних з війною, тому що війна – це, це насправді біль народу, і якщо ти є частинка цього народу, ти не можеш просто обійти повз. І я скажу, що в мене зараз, напевно, зібралося контенту, матеріалу, напевно, на весь альбом, і це, це будуть такі, не знаю, пісні, напевно, перемоги, тому що вони про, про весь цей час, який ми от пережили за цей рік, і не зна-, ну, не знаю, скільки нам ще на нашу долю випало, скільки ще часу ми маємо жити в цьому стані війни. Звичайно, б хотілося, щоб воно все швидше закінчилося, але я е, думаю, що е, мені вдасться м, записати ще решту пісень, які залишились в цьому альбомі, і, можливо, дійсно випустити такий переможний альбом невеличкий.
Які ще благодійні концерти та виступи ви плануєте робити найближчим часом?
Ти знаєш, я зараз насправді відгукуюся на більшість запитів, які приходять щодо виступів, щодо благодійних концертів, тому що я розумію, що зараз такий час, коли не можна опускати руки і здаватись. Навпаки, зараз має бути такий, рука має бути на пульсі.
Тепер ми знаємо значно більше української музики, яка подобається не лише нам, а й нашим друзям з-за кордону. Тож не забудьте зробити добру справу після перегляду мого сюжету та вкотре переслухати улюблені українські пісні. А з вами була я, Марія Мельник. До нових зустрічей. Па-па!